Привіт, я Тото, або ще мене називають Тотошка. Мені п'ять років. Я єдиний службовий собака бігль в системі Де Ес Ен Ес, і моя спеціалізація – пошук людини по сліду в умовах міста. Я також собака емоційної підтримки. Моє повне ім'я складається із шести слів англійською Dolphin on the Waves Maritime Crew. А якщо перекладати, то це звучить ось так – дельфін, який біжить по хвилях моря.
<laughs> Він, я думаю, що він впевнений і знає, що в нього в родоводі там є дуже титуловані собаки, да? Бо Тоша має такий аристократичний, я б сказала, характер. Він точно знає, що він красень, він любить позувати на камеру. Я біглів побачила в дві тисячі десятому році на виставці в Києві, побачила і закохалася. Для мене оптимальне поєднання розмір, кмітливість і фізична активність, бо вони дуже рухливі і біглі здатні більше двадцяти кілометрів проходити за день, тому витривалі, і це саме те, що треба для рятувальної собаки.
Наша перша зустріч із моєю напарницею Юлією відбулася шістнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року. І я одразу став фантастичним цуценям. Але ж мене обирали не для дивану, а для служби як рятувального пса. Тому моє дитинство закінчилося у три місяці.
З трьох місяців Тоша проходить підготовку як пошуково-рятувальний пес по напрямку слідової роботи в умовах міста. Тому дуже часто в той <laughs> довоєнний час ми виїжджали на заняття. Заняття були двічі-тричі на тиждень, виїжджали в різні локації і там проводили таку підготовку до реального пошуку, коли людина йшла, а потім залишала якусь свою особисту річ і за допомогою цієї річі робили асоціацію Тошику, що саме оця людина, якій належала ця річ, її треба знаходили.
Але окрім щоденних тренувань, для того, щоб підтвердити мій статус рятувальної собаки і отримати допуск до місії спасіння людей, я мав проходити атестацію. Перша в моєму житті атестація пройшла, коли мені було п'ятнадцять місяців. І потім щороку я підтверджую свою кваліфікацію. До речі, у дві тисячі двадцять другому році я знайшов у Сумській області по сліду заблукалого хлопчика, а у Ромнах – бабусю, яка пішла в ліс і не змогла знайти дорогу додому.
З приходом повномасштабного вторгнення, звичайно, що наша робота перекваліфіцирувалася, бо дуже багато людей потребують спілкування і потребують радості в сьогоденні. І ми почали взаємодіяти з мобільним класом протимінної безпеки, виїжджати на дошкільні заклади, на заклади освіти, громади, де Тоша допомагав подолати стрес і якось розслабитися і відновитися. Тому зараз двічі-тричі на тиждень ми їздимо саме як собака-психолог, як собака психоемоційної підтримки, і тому часу вже слідову залишається менше.
Якщо б мене спитали, з ким я більше люблю працювати, я би одразу сказав, що з дітьми, тому що всі діти схожі на мене. Вони більш емоційні, а дорослі трохи зажаті. Вони це проявляють одним дотиком та легкою посмішкою. А мені ж хочеться увесь спектр емоцій. Але я ж пес емоційної підтримки, і ми живемо у час, коли мене потребують і дорослі також.
Є хлопці, які на відновленні, на реабілітації. І справді хлопці потім починали і краще їсти, і краще спати, і ходити на заняття. Тому якраз спілкування з собакою дозволяє перейти оцю межу і зробити перший крок до відновлення.
Чи втомлююся я? Буває і таке. Тоді я прошу свою напарницю Юлію вивести мене у ліс. Прогулянка у лісі – найвища нагорода для мене.
Він може в своє задоволення побігати стільки і понюхати так довго, як йому це подобається. Зазвичай це кількагодинна тривала прогулянка.
Тримай.
До речі, моя дієта – їсти не тоді, коли голодний, а коли бачу їжу, а це безліч разів на день. Якось запитали у моєї напарниці Юлі про мій характер. Якщо б я зміг відповісти за неї, то ось моя відповідь. Впевнений у собі красень. Я друг усіх дітей і особливо тішуся, коли поруч діти. Тому я весь час готовий дарувати їм радість. А ще я вмію заспокоїти Юлю, коли їй тривожно і вона хвилюється. Приміром, коли летять кляті шахеди та ракети.
Він намагається мене заспокоювати, тобто він саме в такий час намагається мене облизати лапою, штовхає мене, щоб я заземлилася, і разом ми це подолали.
Чого найбільше мені хочеться в моєму житті – поїхати на чемпіонат світу і розповісти про нашу Україну, про наших героїчних українських кінологів, про те, що є такі чудові собаки-рятувальники, які можуть виконувати пошукові місії на дуже високому рівні. Я вірю, що моя мрія здійсниться.